21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Саме цього дня розпочалися дві даленосні для країни події Помаранчева Революція 2004 року та Революція Гідності 2013 року, що стали історичними віхами вже новітньої незалежної України. Їм передувала ще одна визначальна для становлення державності України подія. Революція на граніті, яка відбулася з 2 по 17 жовтня 1990 року, і була повністю організована силами студентства. Одним із гасів протестування було: Я згоден покласти життя на вітар вільної України. Прямими наслідками студентських протестів була відстава голови. Ради міністрів УРСР Віталія Масола та виконання низки вимог мітингувальників. Акція голосування на площі жовтневої революції, нині Майдан Незалежності, завершилася підписанням постанови Верховної Ради УРСР, яка ґрунтувала виконання вимог учасників протесту. Великий вплив ці події мали й на подальшу активність молоді під час Революції Гідності. Помаранчева стала актом громадянської непокори проти нечесних виборів у другому турі голосування на виборах президента. Участь у ньому брали чинний прем'єр-міністр Віктор Янукович і кандидат від об'єднаної опозиції Віктор Ющенко. Вночі, 22 листопада, Центральна виборча комісія повідомила, що після підрахунку бюлетенів лідирує Янукович. Всі дані відрізнялися від опитувань, які відразу після закінчення голосувань назвали переможцем Ющенка. Після цього у Києві та інших містах і обласних центрах відбувалися мітинги на підтримку Ющенка. За 3 листопада на майдані зібралося кілька сотень тисяч протестувальників. Згодом ці масові протести призвели до скасування підсумків другого туру і перемоги Ющенка на президентських виборах. 21 листопада 2013 року уряд Микола Азарова виступив із заявою про відмову від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ввечері цього ж дня розпочалися перші акції протестів. Спочатку українці організувалися на протест через соціальні мережі в Києві. Перша акція протесту нарахувала близько півтори тисячі. Цього ж дня небайдужі вийшли на Євромайдани, також у Львові, Донецьку, Харкові, Ужгороді, Луцьку та інших містах з 29 на 30 листопада силовики жорстко розігнали активістів, які збиралися на Майдані Незалежності. Влада пояснила це бажанням розчисти місце, для новорічної ялинки. Достосування сили до гувальників, серед яких було багато студентів, спричинили ще більшу хвилю протестів. Проєвропейських вони перетворилися на антиурядові. Загалом революційні події зими 2013-2014 років забрали життя понад 100 учасників революції відносини. Ми завжди пам'ятаємо полеглих героїв Небесної Сотні. Після трьох місяців мітингів і жорстоких боїв у центрі Києва з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за кілька днів. У на 22 лютого 2014 року тодішній президент Янукович втік з України. А після цього розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася анексією України та окупацією окремих територій Донецької і Луганської областей. День Гідності та Свободи. Нагадування про ту ціну. Яку українці заплатили, але відстоювали на Майдані своє право на чесні вибори та інтеграцію в Європейський Союз. Боротьба за свободу волевиявлення українського народу не закінчилася. початком російсько-української війни у 2014 році майже 400 тисяч українців взяли зброю до рук у лавах Збройних сил України, Національної гвардії України, прохоронних органів і добровольчих формувань. А спочатку повноаштабного вторгнення Російської Федерації на територію України стало понад мільйон українців, щоб зупинити агресію Російської Федерації, відстояти незалежність України та право українського народу вільно обирати свою долю. Військові операції, що здійснюються українськими воїнами під час захисту незалежності та територіальної цілісності України, увійдуть у воєнну історію. Стануть основою для розробки нових воєнних тактик та стратегій, а імена кожного захисника і захисниці України назавжди закарбуються в історії України.